Чи зараз дивимося далі. Так. Ліжко має бути рівно біле. Оця. Та-та-та. Тепер отака полочка. Таку я полочку ніколи не бачила. Ага, такі штуки. А вот вона. Вона має бути тут. Тут наполовину ліжка. Далі така біла штука, там де була. Якісь такі водорослі, не знаю. Так, шукаємо. Такі. Отакі. Чекайте, отакі? Є. Листя мають бути такі красиві. Може, не білий горщик? Ні, білий. Розкидані такі штуки цікаві. Нема тут таких. Ну, може, це отакий був? Чекайте, я не бачу. Це не такі. Давайте Так. Так. Тепер давайте зробимо отакі. Просто таку штуку. Ну, буде незамітно. Це то що саме, але білий горщик. Тепер нам треба. Ну-ка, дивимось. Те саме. Телефон з паличкою. І якусь там штуку для прання. Давайте зробимо, значить, якщо показує, туди треба зробити. Шукаємо ту саму тітку. Вона вроді старша, так? Чи не старша?
Не знаю, яка та тітка, але вона вроді стара. А от вона. В неї телефон той самий з паличкою. Нам треба знайти годинник і отаку лампу. Давайте візьмемо таку лампу. Але яка це, я не запам'ятала. Яка це лампочка? Всім па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па.